Усім привіт! Ми раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні ми плануємо розпочати наше перше тренування ніг на швидкісній драбині. Тому, якщо вам подобаються такі прикладні тренування, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Ціль сьогоднішнього тренування – досягнути синергії між рухами ніг та рук. Тож ця робота насправді змушує краще працювати ногам за допомогою рук. Чим краще синхронізовані руки та ноги, тим ви краще матимете баланс. Це покращить вашу продуктивність у різних сферах гри. Наше тренування буде складатися з візерунків для роботи ніг. І якщо у вас немає швидкісної драбини, її можна намалювати крейдою або накреслити на ґрунті, або навіть достатньо просто уявити і повторювати рухи за нами. Вам не потрібно багато місця, ви можете робити це вдома, на полі та й взагалі на будь-якому майданчику. Поїхали. Перша вправа. Здається, дуже простою. Хто вже використовував швидкісну драбину, скоріш за все, ви вже виконували цю вправу раніше. Але насправді на першому тренуванні може не одразу виходити, і це нормально. Дві стопи в кожному квадраті, які швидко рухаються з квадрату в квадрат. Коли ваша права нога, наприклад, рухається вперед, ліва рука керуюча і повинна бути зігнута в лікті. І навпаки. Протягом усього руху залишайтесь на носках. П'ятки не торкаються землі. Намагайтесь виконувати вправу швидко та не забувайте про роботу рук. Вправа номер 2, вона дуже схожа на попередню вправу, але цього разу ми рухаємося вбік, працюючи руками в координації з ногами, таким чином, щоб коли наше праве коліно піднімається, ліва рука повинна рухатися теж вгору. І навпаки. П'яти не торкаються землі. Якщо ви хочете бути легкими та вибуховими, потрібно виконувати цю вправу навшпиньках.
Ця вправа вимагає вже трошки більшої координації. Тепер знову ми ставимо дві стопи в кожен квадрат драбини, але ми рухаємось по діагоналі. Тож фактично, входячи та виходячи з драбини, ми виходимо назовні. І, як ви бачите, одна нога опускається з обох боків. Тож права нога опускається праворуч, потім обидві ноги проходять через драбину, а потім вони також переміщуються на іншу сторону. Зверніть увагу на рух руками. Коли рух праворуч, ліва рука керує. Коли рух ліворуч, права рука керує. Дуже простий, гарний і легкий варіант. Все, що ми робимо, це ставимо дві ноги всередину кожного квадрату драбини, а потім ми розводимо ноги так швидко, як тільки можемо, виходячи за межі драбини. Щоб ми входили і виходили з кожного квадрату гарно та легко, це потрібно робити на носках, як завжди. І рухати ми тут будемо саме стегнами всередину та назовні. Ви гарно відчуєте це по своїх м'язам аддукторам. Для аддуктора це справді гарне тренування. Стегна стануть дійсно вибуховими. Вправа номер 5. Одна нога входить та виходить, тому входимо і виходимо з кожного квадрату лише однією ногою. Набираємо приємний ритм в ногах. Як правило, коли ловиш ритм, швидкість автоматично піднімається. В одну сторону піднімаємось однією ногою, а спускаємось назад іншою. Просто ставлячи ногу в кожну клітинку цієї драбини якомога швидше. Аналогічно п'яткою не торкаємося землі, працюючи руками в координації з кожним рухом ноги, намагаючись бути якомога вибуховішими.
Вправа номер 6 – це теж боковий вхід та вихід, але вже двома ногами в кожен окремий квадрат. Рухаємось вперед і назад, а також у бік. Тому тут відбувається багато різних рухів, тож потрібно зосередитись і бути дуже скоординованими, а також керувати руками в координації з рухами ніг. Ви можете бачити, коли права нога висувається вперед, ліва рука рухається. І навпаки. Вам потрібно мати можливість швидко рухатись всередину та назовні, а також у бік. Тому потрібно бути точними у розташуванні ніг, аби пройти драбину швидко та якісно.